Всім привіт, друзі! На зв'язку Юрій Ломпарт. На своєму каналі я ділюсь досвідом альтернативної енергетики, електрики, електротранспорту, а також виготовляю електричні щити на замовлення. Деталі на сайті troelectro.com.ua. І в сьогоднішньому відео я буду розповідати, ну точніше, ми подивимось, так, чи є якісь нюанси з тим, що ми свердліли шифер під цю сонячну електростанцію не у верхню хвилю, і чи є якісь взагалі протікання або нюанс. Також не забувайте подивитись попереднє відео про монтаж цієї сонячної електростанції, як ми це робили своїми руками, а також як це все встановлювали. І обов'язково залишайте свої коментарі, що ви думаєте про цю сонячну електростанцію та сонячну енергетику загалом. Ну і погнали! Заліз спеціально на стрих, подивитися, як ті кріплення і чи є тут якісь взагалі сліди того, що в нас щось протікає. Ось там є наверху наше кріплення, і воно сухе-сухісіньке. Ну там взагалі нічого немає. Воно знаходиться прямо на нижній хвилі. Нібито мало би щось текти, але там резинка тримає і все good. Зараз знайду інше кріплення, де є трошки наскосяк. Йдемо далі. І давайте подивимося. Ага, тут є наскосяк у нас. Ось тут воно теж є. Таке гарне. І давайте глянемо. Що там, бачите? Нічого абсолютно. Тобто все добре тримає, нічого не протікає. Тут теж все окей, нічого нема. Ось тут на верхній хвилі кабеля заходять. І тут просто ми нічого не робили. Так як було, так і лишилося відкрито. Але, бачите, на землі ніякої, ну не на землі, а на цьому дереві. Ось тут нічого немає. Не видно, щоб щось протікало. Що хочу сказати щодо цієї сонячної електростанції, вона класно працює, 3,3, 3,4, 3,8 кВт, тобто є потужність. Вже в нас зараз січень, тобто кінець січня, початок лютого. Вже десь з 20-х чисел фактично кожного дня було сонце, або це було там 5 днів сонце, один день хмарно, тобто сонячної енергії як такої доволі багато. І генерація є, тобто найтяжчий час, я вважаю, це з десь 15 листопада, 10-15 листопада і до 15 січня, оці от 2 місяці, фактично генерація дуже низька, це там 150-200 Вт в годину і буквально 5 годин. Тобто це десь кіловат-година з цієї сонячної електростанції. Ну а зараз ми вже входимо в період, де сонця буде багато, можна повністю його використовувати і насолоджуватися тою енергією від сонця. Які недоліки сонячної електростанції?
Перше, що мені не подобається, це те, що в інвертора не працює комунікаційний порт. Відповідно, це означає, що я не можу підключити Wi-Fi адаптер. Як я не старався, він не реагує. І я не маю статистики по виробленій енергії в загальному. Тобто це мені би дало можливість бачити, що відбувається, яка йде генерація, скільки згенеровано за весь період, але, на жаль, я цю інформацію не можу зібрати, щоб поділитися з вами, і я думаю, що вам би це було цікаво. Друге, те, що інвертор насправді меншої потужності. Він 5 кВт. В принципі, це десь очікувано, тому що китайські кіловати такі китайські кіловати. От. Але я думаю, що все ж таки він зможе тримати там більшу потужність. На жаль, ні. Маємо те, що маємо. Ну і в принципі це все. Всьому іншому воно працює дуже добре, забезпечує світлом. Проблем з цим немає. Є сонце, є світло. В хмарну погоду, звісно, що генерація доволі мала, але все ж таки забезпечує домашні потреби. Тому я вважаю, що це дуже крута інвестиція. Не знаю, як ви. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це, потрібно вам, не потрібно встановлювати, ні. Ну і не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і зустрінемось вже в наступних відео.